Вам сказали, що у вас занадто мало кісткової тканини для імплантації? Що без складного нарощування кістки ви не отримаєте нові зуби? А що, якщо я скажу, що є метод, який дозволяє забути про ці складнощі? Імпланти Зігома. При повній втраті зубів зазвичай застосовують класичну імплантацію. Але якщо у пацієнта сильна атрофія кісткової тканини, потрібно її нарощувати, це займає доволі багато часу та вимагає додаткових операцій та тривалої реабілітації. Це унікальні подовжені імпланти, які фіксуються не у щелепну, а у виличну кістку. Це міцна основа, яка дозволяє уникнути остеопластики та скоротити процес до одного візиту. На відміну від традиційної імплантації, імпланти Зігома встановлюються під кутом та обов'язково за шаблоном, обходячи гайморові пазухи. Це означає мінімальну травматизацію, швидке загоєння та можливість одразу фіксувати зуби. Для складних випадків існують також і птеригоїдні імпланти. Вони коротші за зігома, фіксуються у крилоподібну кістку та мають ще меншу травматизацію. Сучасні технології дозволяють відновити зуби навіть у найскладніших випадках. Якщо вам сказали, що імплантація неможлива, приходьте до нас, і ми знайдемо рішення. Поставте вподобайку цьому відео та підпишіться на нашу сторінку. Попереду ще багато цікавого.